Новий ранок. Новий ранок. Гора Петріно. До речі, останні блакитні гори вдалині. Вище до Риму. А, до речі, сьогодні останній день літа 2024-го. Сьогодні незвична картина, а там Неаполь. Незвична картина тим, що в морі багатенько білих-білих плавзасобів, барок і таке інше. Може, міні-яхт. І це цікаво, чому це вони сьогодні, саме сьогодні, такий рейд роблять. Цікаво.